Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
30 червня 2016 року у місті Жовті Води, згідно з планом навчань на 2016 рік, проводились спільні перевірочні навчання у місцевому музеї. До навчань залучалися 38 та 39 частини 5-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області, бригада швидкої медичної допомоги, Жовтоводські розподільчі електричні мережі та Жовтоводське відділення поліції Дніпродзержинського відділу Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. На навчаннях також були присутні представники оперативного штабу пожежогасіння Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області. Метою навчань було тренування адміністрації об'єкта, керівників гасіння пожежі, особового складу чергових караулів, начальників караулів і командирів відділень в керівництві особовим складом. Відпрацювання питань взаємодії органів управління і сил, які залучаються до оперативного реагування у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Тактичним задумом навчань була ситуація, що внаслідок нестабільної подачі електроенергії та перепадів напруги в електромережі міського музею в приміщенні виставочної зали номер 4 на першому поверсі будівлі сталося коротке замкнення, внаслідок чого виникла пожежа, що швидко розповсюджується. Умовну пожежу в міському музеї було ліквідовано. По завершенню навчань представники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області провели опрацювання навчань, де вказали на недоліки у діях служб. Взагалі, всі служби міста спрацювали на належному рівні. Це була інформація Жовтоводського міського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.